Всім привіт! Ви на каналі Yulia_toca. І сьогодні я покажу, як знайти оці от всі речі. Давайте почнемо з такого морозива. Ну, я його з'їм, але то не обов'язково, так як воно у нас знаходиться в креаторі, в фургонах, і тут от воно треба буде один раз лиснути, чи навіть не листати, і от є фургончик. Ставимо його. І ось тут от відкриваємо цей от люк. І забираємо звідти таке морозиво. Ну, логічно, що фургончик сам можна викинути. І можна його їсти. Далі така от свіча. Викиданькаємо її. І йдемо в ту хату. Коли прогрузились, листаємо сюди от, і от стоїть свіча така. Як я вам показувала, я її заберу собі додому, так що передаємо персонажу якомусь і йдемо звідси. Далі у нас йде такий кубик, до речі, його можна кидати, там будуть випадати якісь циферки. Ну, я його викидати не буду, так як я зараз покажу, де його взяти, там є ще один такий разом в мисочці вони лежали. Виходимо з дому і листаємо на цю карту. Тоді заходимо на цю от ярмарку. Коли прогрузились, листаємо сюди. І ось тут, от в мисочці на столі будуть стояти ті два кубики. Ну, я одного вже забрала, так що в мене зараз тут лежить один в мисочці. Ну от, кубики є, їх можна кидати. Вони тут будуть стояти в мисочці. Так, далі в нас на черзі йдуть отакі подушечки. Викидаємо їх. Тоді виходимо з дому і заходимо в цей будинок. Заходимо. І як прогрузились, от під столом в того хлопця будуть лежати ті самі подушечки. Я їх теж думаю, що заберу, так що передаємо теж персонажу і виходимо. І на черзі у нас остається таке от крісло. Викидаємо його. Ой. Я сказала, викидаємо. Ну, не викидається. Ну ладно, раз не викидається, давайте я вам зараз покажу іншим способом. Виходимо з дому. Заходимо сюди. Коли прогрузились, листаємо сюди. І зараз я вам покажу. Ай, не того персонажа. Вот, і тут буде стояло це крісло. Його забираємо. Ну, може, чуть-чуть не тут, може, десь тут. Ну, вроді би воно десь тут во стоїть. Ну, його забираємо. Ну, воно точно десь тут во стоїть на цьому місці. Забираємо його. Ну, я не забираю, я його навпаки сюди ставлю. І, в принципі, все. Ну, а на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім удачі, всім па-па-па-па!